Надати житло замість знесеного аварійного будинку на Старовільській, 28. З такою вимогою через суд до влади Житомира звернулися люди, які були прописані у будівлі. Суд задовольнив їх позов, і тепер міська рада мусить забезпечити позивачів помешканнями.
На данный момент міська рада действительно проиграла суды, и по решению судов мы должны обеспечить этих людей квартирами.
Цей восьмиквартирний будинок знесли у січні 2013-го. Земельну ділянку рішенням сесії передали у постійне користування Укрексімбанку. У свою чергу банк пообіцяв виділити кошти на відселення мешканців. На той момент у будинку було зареєстровано 26 людей, фактично проживало тільки семеро. Землю влада передала, але не уклала з банком інвестиційну угоду про забезпечення людей помешканнями.
Получается, что землю банк получил, он должен городу заплатить только сумму около 10% на развитие инфраструктуры, и эта сумма, эти деньги должны идти исключительно на развитие инфраструктуры, но не был заключен инвестиционный договор, по которому банк взял бы на себя обязательство обеспечить квартирами тех людей, которые были прописаны в доме, который снесли. Бывший міський голова, то есть или упустил момент этот, или сознательно на это пошел, но такой договор подписан не был.
Управління житлового господарства тоді очолювала Світлана Півоварова. Під час передачі землі банку вона говорила, що для відселення мешканців треба купити 6 квартир – 2 двокімнатні і 4 однокімнатні. Втім, коментувати цю ситуацію зараз вона не хоче.
Ну, я отказалась от комментариев.
Міська рада нині оскаржує судові рішення і наразі не повідомляє, яку кількість помешкань буде змушена віддати замість зруйнованого будинку.
Вопрос в апелляции, и в любом случае мы будем продолжать решать вопрос в суде, потому что очень многие из тех, которые там заявили о праве на жилплощадь, долгий момент там не проживали, многие были прописаны в последний момент и так далее. То есть количество квартир на данный момент сейчас точно назвать не могу.